Всім привіт, пацики! Ну що ж, я вирішив, що я все ж таки буду качати далі цей аккаунт. Мені прям цікаво, все ж таки, скільки я вижму. І чи чимось я хоч трішечки допоможу іншим цими відосами показати, що можна зробити. Просто суть велика в усілках, в рангах, в тому, як правильно качати, як неправильно качати. Побачимо. Я хочу качнути максимум, що буде, а там буде видно, бо тому що я коли побачив, що 26 вересня виходить ФК Mobile, я прям згруснув, бо тому що я такий очікував, що в мене більше часу є. <clears throat> Але не будемо довго затягувати. Поїхали. Поїхали, будемо все ж таки відкривати, качати, збирати, тому довго затягувати не будемо. Давай почнемо, як обично, абонементиків. З абонементиків тут куча ігроків. Ну, з цього волкаута ніколи не буває. Прям стабільність. Тут волкаута ніколи не буває. Побачимо, що в нас. Ну да, НАП, ЦП, ЛП, звісно. Якщо вони ще продаються, ладно, окей. Пихнем, продамо. Побачимо. Абонемент. Абонемент. Ну тут можливий волкаут. Тут даже на 1 106 112. Якщо буде щось бажано вратаря мені. Це було б дуже-дуже добре. Неважно яким рейтингом, але вратаря, щоб я не йшов, не покупав його. І ЦФД. Окей. Я вже зрозумів. Я зрозумів. Так, у нас титани трофеїв. Але ми до них перейдемо пізніше. Перейдемо пізніше, підемо між ретро-зв'язди. Так, тут я вже забрав емотикон. Давайте доб'ємо. Бажано, щоб 109-108 якийсь вратарь випав. Було б чудово. Я був би дуже щасливий і дуже радий цьому. Надо просто вратарь. Ось і все. Це все, що мені потрібно. Одні емотикони впали, ні одного гравця не дали. Ну ладно, ладно. З цим ми розберемось. З цим ми розберемось. Так, тут я вроді би зможу добити веточку до кінця. Так, дай вратаря. Дайте вратаря. Просто щоб я не покупав його. ПЗ, Додо. Окей. Підійде мені Додо. Підійде. Чудово, добре. Монеточки. Так, переноси рангу, звісно, переноси рангу взагалі не знаю, для чого мені будуть, але ну ладно. Так, забираємо ще тут і сподіваємося на 112 вратаря. Тут є якраз Шмейхель, це буде прям шикарно. Шикарно, якщо буде Шмейхель. Давай, дай мені Данія вратарь. Данія. Португалія. ЦАП. Мілан.
А, Руй Кошта. Ну круто. Круто, що Руй Кошта. Жалко, що не продаваємий. Ну, Руй Кошта. Хорошо. А то я спочатку не зрозумів до кінця, що це таке. Так, вроде би з ретро-зв'яздами все. Да? Да. Так, пошли таинственные трансфери. Заберемо ще Десаї. Десаї. Уже 2 112. Прям шикарно. За 3 дня. 3 дня игры, 2 112. Давай не будемо. 200, 400 лямов буде стоїть моя команда. Так, жалко, що тут не 115, а 114. Це прямо обидно. Так, тут, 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 тут ми вже все. Так, ну поїхали до титанів. Титанів. Поїхали до титанів. Пошли в абонемент зайдемо. Не пам'ятаю, є там игрок, нема там игрока. Ну таке, не буде так нічого страшного, буде хорошо, немає. Монетки, так, окей. Все чудово. Тут розібрались. Так. Ну, я решив, так як ви писали титани. Будемо, значить, відкривати титанів. Титани так титани. Забираємо тут ще безплатно. Якщо тут щось дропнеться, буде шикарно. Там бажано буде в титанах вратарь, любий. Любий вратарь, не знаю що, решив відкрити, там далі побачимо, може й доб'ємо. А якщо випаде щось дуже-дуже дороге, це буде шикарно. Давай, відкриваємо по одному. Волкаут, хорошо. ЦОП. Що це? 110 меділь. Цопничок 110. Хорошо. 11 мультов, окей. Може залетіти в команду. Давай подивимося. Надо гравці, надо дорогі гравці. Волкаут. Іспанія. ПЗ. Атлетіко Більбао. Це в нас 106 Демарко. 106 Демарко. Ну, більше всього, що на продажу. Я не пам'ятаю, чи щось у нас ще. Так, тут нема волкаута. Монеточки дали. Дали монеточки. Так, ну і п'ятий наборчик. Четвертий наборчик. Волкаут. Дайте, дайте щось. Іспанія, дайте хороше. НАП. Кадіс. Боже мій, це що? 108, Негредо. Ну, що є, то є. Ну, на продажа, точно. Точно, точно продажа. Так, вроде би на цьому в нас на даний момент все. Я, якщо чесно, не до кінця все пам'ятаю, чи я все попроходив.
Чи я все позабирав, це теж такий нюансик. Бо я десь міг лоханутися і щось не забрати спокійно. Так, це тут треба відіграти, бо тому ще й команду треба склепати нормально. Бо прям буде важко, важко. Тут ми все забрали. Тут треба відіграти, тут такое собі. Ну, поїхали. Поїхали збирати нашу бандюху, укомплектовувати. Так, получив я Едегора з халяви, що нам давали. З халяви, що нам давали, получив я Едегора. Пошли, ну ми зараз разом купимо собі вратаря. Ну, прийдеться. Прийдеться покупати вратаря, вратаря, вратаря. 27 мультов маю. Що прийдеться купляти? Думаю, купити Кобеля. Поки що. Просто треба вратар і все. <clears throat> Щоб не заморачуватися, можна було б щось і подешевше взяти. Ну, візьмемо Кобеля. Пригодиться, окей. Забираємо Кобеля, чудово. Будемо з цього плясати, будемо трошки вже качати команду. Так що давай, перша заміна — це в нас Кобель. Міняємо сюди, ставимо Кобеля, чудово. Сюди в нас впихується Кобель. ПЗшник, кстати, ПЗ в мене випав, Додо. Чудово. Сюди ПЗшничка впихуємо, бо в мене ПЗшника не було, ЛЗ є. Два ЦЗшника буде ДСІ і Маріо Ермосо. Ермосо випав у мене з турніра. Я грав турнірчик, випав з турнірчика. Так, Цопнічок нам випав. Цопнічок. Чого вибрав таку схему? Зараз буду ще, мабуть, міняти схему. Бажано, мабуть, будемо. Бо в мене є ще один ЦАП. Ще один ЦАП. НАП. Може, виберемо оцю схему. Окей. 112 ми вже зробили. Ми сюди зробимо так. Сюди отак. Тут ми ставимо, запихуємо сюди у нас Руй Кошта йде. От сюди отак. ПВ, ЛП, ЦП, НАП у нас немає. Ну, по принципі, що цих, що тих міняти, це все піде, мабуть, на продажу. ЛПшничок нам не падав, це все слабувате рейтингом, це все. Ну що, прям команда 112-64 сыгранность. Мені прям подобається. Парни, прям так шикарненько. Ну давай. Давай качнемо, не знаю, отак просто будемо качати, поки що буде все отак. Подивимося, що виходить у нас, що я качну, бо тому що навіть сьомі усілки у всіх будуть, серйозно. Бо я так чуть-чуть надолужую. І у вас атака, равна игра, все йде, пацани, все качаю, все граю. Сотку сыгранности підняти треба для цих турнірів. Не знаю, що буде далі, тому так, поки що качаємо владіння м'ячом.
Все качнем, що можна. Побачимо, у всіх будуть сьомі. Це буде круто. Якщо, ну, типа, я прекрасно розумію, що доволі легко апдейтнуть, пацани, этот, 125, прям на ізі, я згоден. Це там прям не заморачуючись, вкратце треба неділька, щоб прям сильно там апнуть вкратце 125-го. Недільки хватить. Я думаю, що прям вдосталь. Даже я думаю, що це ще й можна швидше. Ну, побачимо. Побачимо. Так, темп качаємо. Качаємо все, що є. Побачимо, що в нас виходить. Бо тому що надо, і рейтинг потрібен. Мені просто, і сиграність мені потрібна. Бо тому що важко, ще треба кучу турнірів буде грати, кучу всього. Я вже попадаю в С-атаки доволі з високими ОВРами, але в них немає сиграності. Це один великий плюс для мене буде в майбутньому. Ну, побачимо. Всім качну, все качну. По принципі, до 10-х усилень навиків взагалі нічого не жалко, стоять копійки. Тому я розчитую отак. Розраховую. Як мінімум розраховую на це. Побачимо далі, що у нас буде. Ще треба буде надолужити. Можливо, я даже щось доволі чимало прокачаю, щось заберу. Рефлекси в Кобелі, я навіть не знав. Ну круто. Хорошо. Це в нас останній <clears throat> гравець з усілочком, яку треба качнути. Так, окей. Всім прокачав, да? Да, всім прокачав. Дивимося состав. У нас 118,64. Так, по поводу рангу. Поки що не буду качати. Можу качнути, але не бачу смысла. Уже 118, уже шикарно. Уже вже можна що-то хоч де-то тягатися, де-то грати побільше. Як говорю, кругом граю. Кругом, все, трачу час, не втикаю ні на що. Треба буде кучу ще режимів відіграти, кучу всього получити. Так що всім, пацики, дякую за просмотр. Всім до наступного відосика. Сподіваюсь, що скоро-скоро ми так, думаю, аби все було хорошо і все в мене вийде. Те, що я задумав, то буде шикарно. Так що всім дякую, всім покеда. Пишіть в коменти, не забувайте, як вам сьогоднішній відосик, як команда апгрейдується, як вам чи подобається це все.